Літо, осінь, зима, весна. Сьогодні ми пограємо в гру в пори року, і нам допоможуть картинки. Перевіримо, чи добре ти знаєш пори року. Перша картинка. Коли одягають чобітки. Засмагати. Коли це буває? Кататись на санях. Іде дощ, опадає листя. Плавати на воді. Гратися у воді. На стріхі бурульки. Дітки тепло одягаються. Шорти одягають.